Друзі, моє вітання. Ну що, ось і настали ці прохолодні вже осінні ранки, такі з туманами, з холодом, з таким. Е, І це саме час перевіряти робочі точки по хижаку. Сьогодні я приїхав на одну з таких точок, давно тут не був, мабуть, років п'ять-шість загалом. Е, Раніше клювала щучка, клював окунь. Зараз не знаю. Відсутність рибаків мене дещо насторожує, але це настрій мені не псує. Вже сходить сонечко, пів шо-, пів сьомої. Е, не буду гаяти час, розкладаюсь, накачуюсь, спускаюсь і починаю вам все показувати. Так, перед початком ще декілька слів про е, снасті. Значить, як я й говорив, це Сієна, тесті десять сорок два, е, вісім футів. Здається, це два сорок чотири. Е, залишу посилання під цим відео, що хто хоче, хай подивиться. Е, значить, у мене, е, по весні я взяв собі лайтове вудлище Сієна, е, чотири п'ятнадцять. Дуже сподобалось, таке дзвінке, прикольне, кидає гарно. І так склалися обставини, що потрібно брати вудлище поміцніше. І я от вибрав її. Значить, е, тут подовжений, подовжений коміль для дальніх закидів. На Десні супер просто кидає. От я, е, в певних місцях навіть два шістдесят спінінг у мене не докидував, а це, в принципі, швиряє нормально. Е, значить, Ninja чотири тисячі, на ній шнур один і два, теж Major Craft, е, мультиколор. А, і воблерки. Взяв декілька воблерків, теж Major Craft. Е, я, в принципі, не дуже сильний в ловлі на, е, воблери. Ну, в принципі, як середній користувач. Не дуже я ними горю. Е, сьогодні беремо їх теж на тест. Е, будуть ще трошки у мене блешень з собою. Тобто зараз оце кінець серпня, початок вересня, от в моїй практиці він характеризується цим активним підбором приманок. Тобто щука може клювати на щось одне, на якусь, блін, колебалку в певному кольорі, в певних вагах. Е, тому сьогодні будемо підбирати. Значить, флюр починаю з флюра нуль п'ятдесят п'ять. Ну і, в принципі, на цьому все. Зараз я, і бачите, не поспішаю. Е, сонечко ще тільки сходить. Е, знову ж, виходячи з моєї практики, щука з самого-самого рання не особливо активна. Але з іншої сторони, сьогодні буде плюс тридцять, там плюс тридцять два навіть. Тому там риболовля моя обмежується в часових рамках, це там, можливо, години до десятої, я зварюсь на цьому човні. Е, почну тут зараз в ногах покидаю, не спускавшись ще в воду, і тоді вже буду включатись на воді.
Так, на воді вже я. Красиве озеро. Така, знаєте, класична старуха деснянська. Дуже гарно, дуже красиво, але дивіться, яка тиша. На воді. Е, ніхто не ганяє той мальок. От. Це мене насторожує. Так, почнемо з отої акваторії. То міляк, там багато кувшинки. Зараз туди обережно тихенько підійду. І там ще попробую попером. Значить, то буде перша така точка, з якої треба буде половити. Пробуємо попера потестити. Зараз підійду, дістану і буду вам показувати свою коробочку, свої обновочки. Почав я ловити на такий класичний колір, як для літа, як для початку осені. Тигровий окрас. От. Так, і ще по приманкам показую. Значить, в першу чергу коробочка з Аврори. Блін, сімдесят сім гривень по акції. Я схожу, ну, м'яко кажучи, в інших кольорах. Е-е, під воблери собі хотів взяти. Блін, так від трьохсот п'ятдесяти гривень в магазинах. Блін, сімдесят сім. <laughs> Коротше, всім раджу, хватайте. Вони класно лежать. Можна і більше воблерин кидати, сто десять. Коротше, у мене ще є отакий воблерочок в такому от кольорі. Теж Major Craft. А є тут і флагман, і інші. А от є ще попер. Я вже підійшов вплотну до міляка. Покидаю там попер зараз. І окрім того, блешні. Оце, до речі, теж коробка з Аврори, старенька колись брав. Але це гівно, м'яко кажучи, це не раджу. Воно от після двох-трьох рибалок, воно не закривається, не тримає їх, вони відкриваються самовільно, ось бачите. Тому треба такі ще приблуди з собою носити. Тут теж оберталки, колебалки, там кастмастери. Буду їх теж потроху підцеплювати і пробувати, але трішки згодом. Зараз поставлю все-таки попера і підійду туди в кувшинки і буду у вікна його шмалять. Ставлю вже активно блешні, різні воблери, нічого поки не працює, жодного контакту з рибою немає. У мене на такі випадки є в арсеналі ще ось тейлспінери. Це вісімнадцять грамів, це трошки сюди не підходить, не ті умови. Багато зарослей, не глибоко. Є в мене такий дванадцятиграмовий. Вже я на попередніх рибалках його розловив, навіть трошки пошкодив, бо ловив в камінцях, <laughs> в камнях. Ловив у камнях, трошки його пошкодив. Ну, блін, таке діло, але штука, штука робоча. Це теж Major Craft.
Не хотів я дуже ставити тейлспінер, тому що існує великий ризик ловлі окуня. Не хочу скачувати рибалку. Не хочу, щоб ця риболовля скотилася до ловлі окуня. Хочеться все-таки щучку ловити, але на цей тейлспінер у мене щучка прокльовувалась, невеличка, але була. Отак я дві з половиною години пробовтався, пройшов повністю по цій старусі, туди і назад. Якщо ставити тейлспінери та оберталки, то окунець покльовує. Щуки взагалі нема, не видно. Скільки ходив, там два чи три рази бачив таких щупачків грамів по триста, які там просто стояли в кувшинках. І на цьому, в принципі, все. Ну, починає вже трохи тепліти. Якщо зараз швиденько я змотаюсь, то кудись, може, ще по дорозі назад заїду, покидаю з берега. Ну, а так поки не дуже вдалий виїзд сьогодні виявляється. Нашов таку калюжу на полі по Google картам. Блін. І дід на мотоблоці утік, хотів хоч спитати, чи є тут риба. В частності щука. Хрін його знає. Таке цікаве озерце. Не зрозуміло нічого. Вода чиста. Теж в оцих кувшинках, в оцих зарослях. Цікаво. Ну ніколи я тут не був, чесно кажучи. Що тут, як тут, рибаків не видно. Теж такий лякаючий фактор. Неділя, ранок, рибаків немає. Так, сумку на хребет закидаю. Опа. Спінінг в руках. Така от оберталка. Універсальна річ для перевірки хижака. Теорії і щука, і окунь має клюнути на неї. Блін, ну тут якийсь такий міляк дуже, дуже серйозний. Треба, мабуть, буде пройти подивитись взагалі по берегу. О, так воно таке величеньке в ту сторону. І вода чиста-чиста, чистіша, ніж на тому озері, на якому я починав ловити зранку. Ох, як гарно вдалося закинути. Прямо під кущі. Ой, там далі красота, такі корчі в деревах є. Зараз, зараз покидаємо, пообриваємося трохи, раз виїхав. О! О! А камера хоч пише? Наче пише. О! Ого, так хороша. Ух! Ого! Не зійди, красуня! В траву, в траву, в траву. Камера пише. Ой-ой-ой.
Хо-хо! Клас, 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 клас. Така, чуєте, двушечка. Та ти що, паличка відпрацьовує. Ой-ой-ой-ой, іди на сфоткаємося. Хо-хо. Оце крокодил тут живе. Ось вам і оберталка. Ох, ти й стукнула. Тихо, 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 тихо. О, це за мої страждання. Навіть більше двухи. Хо-хо-хо. Клас. Ось і моя перевірочна оберталка. Ось вона. Але як вона клюнула, боже. Я ще ж на цю паличку не розловлював її. Оця подача мене наче струмом пробила. Тихо, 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 тихо. Ось оберталочка. І отакий от щукоїд. Хопа. Приємна така красуня за сьогодні. Я вже просто, чесно кажучи, не сподівався. Зараз її на ваги беру. Хопа, дві двісті. Ну, краса ж, правда? От така от фотосесія у мене. І випускаю. Така красива рибка має жити, розмножуватись і приносити нам більше трофеї. Все, красотка, газуй. Ти була краще сьогодні. Опа, так от. Давай, давай. Все, повітря спустила і пішла по своїм справам. Дивіться, як вальяжно. Ух! Бачите, хто шукає, той знаходить. Така приємна подача, приєм, при, приємна покльовка. Недаремно, як то кажуть, вже зранку прокидався, ганяв. Буду продовжувати, можливо, зараз вихід щуки. Пошукаємо, хоч. Хоча вже задача мінімум виконана, спінінг розловлений і емоції переповнюють. Будемо продовжувати. Так, не втрачаємо темп. Ну, це закид. Класний закид, вдалий був. Воно ж ця покльовка напрошувалась. Туди я кину під кувшинку. Ну, напевно, навряд чи там ще така щука стоїть. Ну, киданув. Кидану. Отак от. І я так протіг від кущика, можливо, метрів три-чотири. І вона вирішила оберталку, так сказати, покарати. Що це воно таке тут плаває, да? У моїх володіннях. Тут добре, що вона тут в траву отак не завела, могла б намотати. Ну от паличка і врятувала мене, бо аби ловив лайтовим комплектом чи якоюсь такою сопливою, сопливим вудлищем, то склад... складніше в рази було б ловити. Тут треба е, починати рибу активніше її в'язати, активніше тягнути.
Що з вудлищем сьогодні я не прогадав, щоб взяв саме це. Попри те, що от вертушка ця спрацювала, не буду сильно упорюватися в неї. Ну і далеко ховати не буду при тому всьому. Зробимо зараз ще щось інше. Плюс-мінус на цій точці. Я думаю, що треба спробувати тейлспінер цей. Якщо буде, звісно, натяк на окунь, я його зніму. Але Major Craft плюс Major Craft. І в комплекті у мене вудлище, шнур і тейлспінер. Він гарно летить, зараз починає роздувати вітер, тому перший закид туди під корчик. Блін, звісно, є варіант, що я його там можу, можу відірвати. Але хто не ризикує, той не ловить щук в калюжах. Була покльовка невеличкою. <laughs> Я з дуру камеру вимкнув. Ну це таке є у мене, коли не знаєш, клює вона, не клює. Стоп, а це не щука. Це жерех. Так нормальна калюжа, чуєте? Да, жерех. Хопа! Нормальний такий жерешок. Перша заміна. І є рибка. Ха-ха. Клас. Такий грамів чотириста чотириста п'ятдесят. Теж відпускаємо. Давай нам таку, ну, двушечку ще завинем. Ух! Я трошки паличку вимазав. Спрацювала заміна, поставив жовтого атома. Ну, жовті, бачите, приманки працюють. Я воблери ставив. Воблери один і два заглиблення, то трішки, трішки цепляють. Проводку складно робити, тут не дуже глибоко. В певних місцях багато трави. А от колебалка десятиграмова і вертушечка, там, здається, у мене грузка вісім грамів стоїть, то ними ще плюс-мінус нормально контролювати глибину. І можна намагатись ловити в цих умовах. Звідти взяв. Та я думаю, камера у мене писала, просто я розгубився і вимкнув її. Добре, що жерех дав змогу почекати, заново включити її. Ну, складно загалом ловити рибу, а ще й знімати. Це вдвічі складніше, це ви не, не уявляєте ви, скільки стоїть зусилля це і ловити, і знімати одночасно, і ще й знімати якісно. Тому не посоромлюсь попросити вас поставити лайк, Мене це дуже мотивує на наступні риболовлі. Так, мені дуже та акваторія подобається. Корч, кувшинка, дерева. Там хтось має стояти. Ой, ну атом. Атоми будь-якого, будь-якої торгової марки летять куди попало. От у мене є атоми флагмановські, Кондор, здається, Джексон, якщо не, не помиляюсь. Що ті, що ті мають певні відмінності, але летять куди попало. Тобто спланувати закид дуже складно. Намотала трави. Ух, це тянуть цей сіноповал увесь. Що може бути краще, блін? Чи що, чи нема щуки? Зійшла, мабуть. Ні, щось є. І це не щука, увага, це окунь. Третя спіймана риба за сьогодні. Ось він. <laughs> Ну, були удари, очевидь, меншого окуня, а це такий приємний, знаєте, ну, тейлспінер би поставити, їх можна наловити. Це сто відсотків гарантія. У мене, в принципі, закінчується час. Зараз піду в торець, там взагалі мілина, поставлю там попіра. Та й буду завершувати, бо вже час, треба летіти додому. Окунь летить теж додому. Подалі треба. Опа. Ух. Які красунчики. <clears throat> Сім'я живе. Клас. Дивіться, які красунчики. Ну, от така от історія вийшла. Вже пора летіти, мчати додому. Десь годинки півтори. Побігав я тут, відверто побігав, вже часу не було, сонце підіймається, вітер підіймається. Невдалий був ранок, але рибу все ж таки знайшов. Тому хто шукає, той знаходить. Клас, розмочив гарно новий спінінг, паличка відпрацювала на супер. З берега це просто бомба, просто класно працює. Такий робочий інструмент, і закидати він далеко він може, і щуку форсувати в траві. Все дуже сподобалось. Що ще хотів сказати? Підписуйтесь на мене в інстаграмі. На цю риболовлю я запрошував своїх підписників в цьому ж в себе на сторінці в інстаграм. Декілька людей відписалося, але без конкретики. Тому обов'язково підпишіться і, можливо, на наступну риболовлю поїдемо разом. Все, народ, пора гнати. Гарного вам часу доби. До побачення.